Голодомор, біль який не можна забути. Вшанувати світлу пам'ять жертв радянського лихоліття прийшли мешканці міста та області. Поминальна кавалькада пройшла центром міста від Майдану до Ангела Скорботи. Доля багатьох мільйонів людей, яких позбавили всього, що вони створювали впродовж багатьох століть, повинна стати не лише уроком для майбутніх поколінь, але й невід'ємною складовою національної свідомості кожного українця, переконані учасники мітингу.
Люди збираються не просто так, не якоїсь там, а по адміністративній, там, там самі йдуть. Це день скорботи. Ми завжди пам'ятаємо, що 8 мільйонів людей, українців, знищили. Не просто вони померли, а знищили. Спеціально зробили це.
Очевидці цієї трагедії впевнені, що це не було просто розкуркулення, як кажуть деякі історичні джерела, а цілеспрямований геноцид українського народу. Мільйони невинних життів було просто принесено в жертву політичним амбіціям групи авантюристів, які так і не відповіли перед судом історії. Проте, незважаючи на всі їх намагання, українська нація жива і буде жити.
Це три голодомори, які взяли практично 15 мільйонів життів українських, в тому числі в 32-33 році генофонду української нації, українського селянства. Це трагедія всього українського народу. Я маю на увазі української нації. Це цілий комплекс нищення української нації, починаючи практично з 1918 року і кінчаючи 1991 роком.
Втім, серед учасників цієї ходи скорботи були не лише ті, хто шанують історію, але й ті, хто її створює. Парламентар Ігор Сабій – людина, яку без перебільшення можна назвати обличчям національно-патріотичної опозиції Подільського краю. Від імені Хмельницького обласного осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» він озвучив бачення і історичного перебігу подій, і відношення можновладців до однієї з найбільших трагедій в житті українського народу.
Сьогоднішній день ми не тільки поминаємо всіх тих, хто загинули від рук ката українського народу і тих всіх багатьох катів, які над нашим народом знущалися. Сьогодні ми також маємо застановитися над тим, щоб цього ніколи більше не допустити. Власне, тільки сильна, могутня українська держава на чолі з українською владою, яка буде дивитися на світ українськими очима, а не буде постійно десь шукати за морем якогось добра, тільки така держава буде гарантією того, що ніколи більше жоден українець, де би він був на світі, не буде страждати від голоду чи не буде страждати від якихось лихоліть. Власне, вчора ми також зверталися до міської влади з вимогою, щоб сьогодні були заборонені всі розважальні заходи у всіх закладах ресторанного та клубного типу. На жаль, влада Не дивлячись на те, що сьогодні для галочки прийшла покласти квіти, бо дії свідчать самі за себе, не зупинила і сьогодні ті всі програми, на жаль, які зовсім не сумісні з Днем Голодомору, з Днем пам'яті жертв Голодомору, вони будуть відбуватися по місту. Власне, ми наголошуємо на тому, що треба не тільки про людське око ходити і класти квіти, треба перш за все то відчувати душею і своїми діями доводити, що ми пам'ятаємо всі ті мільйони і мільйони жертв, які були віддані за те, щоб все-таки Україна нарешті відбулася.